Я щось не поняв, що це за ящики? Що за ящики? Зараз ми з вами познакомимося. Прокуратура обласна. Я научу вас пару прийомів, як треба себе поводити, якщо ви, ну, в небезпеці. І так, ось це, наприклад, угрожаюча нам личность, да? Просто йдемо, а в мене удар. У мене удар сильний, блядь. Удар, охереть. Ми просто ходимо, дивимося, провіряємо обстановку. Да? Так, пройшли, потерялися, а потім зненацька. А я предупреждав, що удар сильний. Так що це перше. А це я як, ну, служив на севері, це в молодості, з парашута цибав, ФСБ, прокуратура. Так що осторожно. Бо ви не знаєте, хто біля вас може стояти. А цей тип теж, може, був з прокуратури, ну він просто улетів десь.